Профільний комітет Верховної Ради України 20 березня підтримав нову назву міста Южного на Порт-Аненталь. Про це на своїй сторінці повідомив народний депутат та голова профільного комітету Роман Лозинський.
По селах у нас все добре, там громада активно залучалася, півроку включалася, вели дискусії, так як закон дає право громадам. І вони приймали свої рішення і передавали нам Верховну Раду. Серед 104 сіл та селищ таких більше половини. Але міста, на превеликий жаль, таким правом, яким дав їм закон, не скористались. Тому я дуже коротко розкажу і поясню про міста, які ми сьогодні деколонізували на засіданні комітету. На Одещині дуже важливий населений пункт, місто Южне, велике портове місто, яке дотепер називалося Южне. І від сьогодні там повернуто історичну назву Порт-Аненталь. Аненталь, Ан, це, здається, Анна, а Енталь – це долина, то це долина Анни. Дуже така цікава назва для цього регіону.
Це було перше засідання профільного комітету. Остаточну зміну назви має затвердити своїм голосуванням Верховна Рада України. ОСББ придбало дрони для ЗСУ. Кошти на пристрої виділили з резервного фонду будинку. 8 дронів передали військовим 126-ї бригади ТРО. За технікою захисники приїхали з Херсонського напрямку. Саме на їх прохання були зібрані кошти мешканцями будинку.
Задача у них одна – вбивати рашистів, котрі мішають жити нам на нашій рідній землі. Ну, звернулися, попросили, якщо можуть нам допомогти, бо це на даний момент ці FPV – це саме актуальне, що чим можна допомагати Збройним силам України знищувати нашого ворога. Дуже ефективні. Це береже життя дуже, по-перше, нашим військовослужбовцям, тому що, ну, якщо так рахувати, то це, ну, найдешевша зброя, що може бути Збройних сил України на даний момент.
Жителі будинку на загальних зборах підтримали придбання дронів для ЗСУ. З метою безпеки ми не називаємо будинок ОСББ та його керівника. Окрім дронів, жителі багатоповерхівки принесли для військових пакунки з солодощами. Про цю допомогу жителям нагадуватиме прапор, підписаний військовим. Також волонтери штабу «Незламні» зібрали для військових декілька ящиків з тактичною медициною. Захисникам передали перев'язувальні матеріали, знеболюючі та інші препарати надання першої допомоги.
Це наша рідна 126-та бригада. Ми працюємо вже 2 роки з ними. Багато наших хлопців там.
Зараз ми передали їм трохи знеболюючих препаратів і перев'язувальний матеріал для обробки ран, оказання першої медичної допомоги при отриманні ранення. Бригада ж знаходиться в зоні бойових дій, там осколочне ранення, поэтому обробка ран там дуже не потрібна.
Ще за донати містян волонтери придбали систему керування антенною для підрозділу операторів дронів. Тепер воїни 126-ї ТРО зможуть управляти FPV, не виходячи з бліндажа.
Не хочу слухати сирену і швидко бігти в укриття, коли у школі йдуть уроки, а я ще мале дівча.
Ще рік тому школярка Софія римувала жартівливі рядки для домашніх. Сьогодні пише про війну. Дев'ятирічна дівчинка написала свій перший вірш, і він ввійшов до переліку 50 кращих в Україні за версією конкурсу від ЮНІСЕФ «Поезія заради миру». Загалом на конкурс надійшло 3825 заявок. Мама южненської фіналістки зізнається, не сподівалась на такий резонанс та успіх.
Дуже сильно здивувалася, бо я була впевнена, що просто приймемо участь і нічого не буде. Тому, коли нам позвонив представник ЮНІСЕФ, в мене було дуже велике здивування. Ми думали, так, війшли 50 число фіналістів, у нас цього досить. Він каже, ні, треба сюжет, тому що ви одні з міста Южного, у нас взагалі тільки двоє діток з Одеської області війшло, тому треба щось зробити, тому добре.
Писала про війну, страхи та бажання. Софія каже, що про війну у голос говорить нечасто, але у віршах це далося легше.
Війна йде там, не можна нікуди піти, то
А взагалі в школі, от вдома багато про це говориш?
не дуже. Мені крісна мама показала конкурс, де можна написати. Я написала, чим я думаю, хотіла.
Конкурс об'єднує дітей, які зазнали впливу війни зі всього світу. Презентація кращих робіт конкурсантів буде опублікована на ресурсах ЮНІСЕФ та у соціальних мережах організації до Дня поезії 21 березня.
Конкурс «Поезія заради миру» – це глобальна ініціатива ЮНІСЕФ, яку вперше провели у 2020 році до Всесвітнього дня поезії. Цей день відзначається 21 березня. А саме напередодні цього дня відбуваються публікації віршів фіналістів. Ця ініціатива привертає увагу до долі мільйонів дітей, які живуть у зонах військових конфліктів і воєн по всьому світові. Для деяких мир став дуже далеким спогадом, на жаль, і з 2014 року Україна, на превеликий жаль, теж входить в перелік цих країн.
З моменту започаткування ініціативи в 2020 році ЮНІСЕФ отримав тисячі віршів не лише з України, а й з усього світу, зокрема з таких країн, як Афганістан, Ефіопії, Іраку, М'янми, Нігерії, Сомалі та інших країн.
Трійка віршів переможців доповнять міжнародний збірник дитячої поезії «Заради миру».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
У перервах між уроками та тривогами дитяча бібліотека влаштувала карнавальну зустріч зі школярами. У бібліотеці це традиційний формат щорічного тижня дитячого читання. Після таких театралізованих заходів кількість читачів дитячої літератури збільшується в 2 рази. Це дозволяє зберігати інтерес дітей до книжок, розповідає працівниця бібліотеки Віра Леонова.
Ну, трошки в нас такий зараз складний час, багато дітей виїхало, ну, але переселенці є, і ми намагаємось охопити якомога більше дітей. Ми і дошкільнят запрошуємо, і школярів запрошуємо на різні проводимо кожного року посвяту в читачі першокласників, вони потім стають нашими постійними читачами. Ну, намагаємось якось виходити з цього положення своїми способами, якими ми вміємо зацікавити дітей.
Протягом дня працівники дитячої бібліотеки по декілька разів перевтілюються в казкові образи. Цього разу дітей забавляли персонажі з Буратіно.
А мене ви теж впізнали? Так. Я такий. Молодці.
Без підказок, гаджетів та дорослих малі легко пройшли програму з загадками та інтелектуальними конкурсами.
Я играла в одну игру «Соберіть речення».
Мені сподобалися всі герої, так, ну, тут, що тут все гарно і що тут, ну, гарні викладачі.
Люблю читати пригоди, казки.
Фонд дитячого відділу бібліотеки був поповнений у 2023 році. Цього року зберігачі літературного фонду лише чекають на надходження нових книжок. У наявності книги українських та європейських авторів, класика та сучасна література.